Не знаю, як у вас, а у мене книжки часто пов'язуються з приємними спогадами. Деякі викликають ностальгію просто через те, що я дуже давно їх читала, а з іншими у мене сформувалися чіткі асоціації, бо у мене в пам'яті чомусь зафіксувався окремий день, коли я їх читала, в якому місці я тоді була, як я почувалася і таке інше. Я подумала, що було б прикольно пригадати і поділитися з вами найяскравішими спогадами, які у мене пов'язані з книжками, і, можна сказати, продовжити мою гру в книжкові асоціації, яку я колись робила в одному відео. Тому давайте починати, і я зможу порадити вам цікаві книжечки і заодно трохи поностальгувати. Ідея цього відео з'явилася завдяки пляжному чтиву Емілі Генрі, і поки що це книжка, про яку у мене найяскравіші спогади за все життя, точніше про читання якої. Це ромком, правда, трохи з меланхолійними вайбами, як мені запам'яталося, і він розповідає про письменницю і письменника, які обидва переживають творчий блок. Коли вони випадково опинилися у двох пляжних будиночках на озері, одне навпроти одного, і впізнали одне одного як давніх конкурентів з університету, вони вирішили обмінятися жанрами, щоб нібито запустити творчий процес. Але завдяки близькості і цьому новому змаганню вони почали більше спілкуватися і закохалися. За абсолютним збігом я читала цю книжку якраз коли я теж опинилася в будиночку на озері, бо мене запросили на день народження однієї знайомої. Але в той день я погано почувалася, і замість того, щоб доєднуватися до тусовки, я майже весь час провела за книжкою. Я пам'ятаю, що мене в той день ще назвали антисоціальною, бо я майже ні з ким не спілкувалася, але мені було байдуже, тому що ця книжка мене просто дуже затягнула. Ніби ми злодії М Л Ріо я читала наприкінці вересня минулого року. Ще тоді була доволі тепла погода, і щоб просто подихати частіше свіжим повітрям, я виходила іноді читати в парк. Я якраз взяла книжку з собою, коли дочитувала останні розділи, де розкривалася вся драма і всі плот-твісти. І я пам'ятаю, що я намагалася сісти почитати на лавочці, але на мене постійно сідали мухи, <laughs> і тому я просто встала і вперше спробувала читати на ходу. І, як не дивно, мені це навіть сподобалося, особливо тому, що в парку тоді було не дуже багато людей. Єдине, що незручно було <laughs> робити анотації, яких у мене у цій книжці повно. Але зате я дочитала цю книжку в ідеальному місці біля величезного мавзолею, який у нас в парку є. Взагалі, у нас там є ще й середньовічний палац, тому вайбів темної академії абсолютно вдосталь, і я б, якби могла, читала б там щодня просто заради атмосфери. А ще минулого вересня я читала «Доки кава не охолоне» Тошікадзу Каваґучі.
Це така маленька збірка затишних історій, які відбуваються у токійській кав'ярні, де можна подорожувати в часі. Але тут подорожі в часі представлені не як захоплива пригода, а як можливість зустрітися з людьми, яких ти втратив чи з якими розійшовся, і сказати їм все, що хочеться, для того, щоб отримати трохи емоційної розради. Це дуже зворушлива і емоційна книжка, яка огортає теплом, незважаючи на те, що тут описується, що в кав'ярні завжди прохолодно. Fun fact, з обкладинки я чомусь думала, що історії відбуваються восени, і тому, власне, я залишила цю книжку на вересень, але насправді тут описується спекотне токійське літо і як приємно в таку погоду посидіти в маленькій підвальній кав'ярні. Цю книжку я також виходила читати в парку, правда, вже не біля мавзолею, а просто на травичці, бо ми з сестрою влаштували такий книжковий пікнік, і це був дуже заспокійливий і приємний досвід. До речі, я навіть трошки знімала це на відео, тому можете глянути отут влог, якщо цікаво. Я колись вже розповідала вам про одну зі своїх улюблених фантазійних серій з підліткового віку «Дзеркальний світ» Корнелії Функе. Це історія про хлопця на ім'я Джейкоб Reckless, який знайшов магічне дзеркало у кабінеті свого зниклого батька і виявив, що крізь нього можна потрапити в казковий світ. У цьому світі всі міфічні істоти і персонажі казок були реальними, і Джейкоб став зникати там цілими місяцями і зробився мисливцем за такими чарівними скарбами, за які у задзеркаллі можна було отримати великі гроші. Крім цього, у нього є помічниця, яка вміє перетворюватися на лисицю, що просто дуже круто, на мою думку. Взагалі, у цій серії планується п'ять книжок, але коли я почала її читати, їх було всього дві, і я дуже яскраво пам'ятаю, що коли вийшла третя, я все відклала, щоб якомога швидше її прочитати. У мене чомусь в голові закріпився спогад про те, як я читаю цю третю книжку стоячи і поклавши свій електронний рідер на підвіконня. Це звучить як не дуже зручна позиція для читання, але, мабуть, я настільки була в захваті, що не могла всістися, я не знаю. Хто знає, чому це так в'їлося мені в пам'ять, але я цю серію досі не дочитала, тому що у авторки по ній дуже повільний прогрес. Звичайно, і ще більш ностальгійна дитяча серія для мене – це Гаррі Поттер. Я точно не пам'ятаю, в якому віці я почала читати ці книжки, але десь на початку свого навчання в школі, бо саме тоді моєму дідусеві на роботі подарували майже всю серію, крім сьомої книжки. Це взагалі цікава деталь, яку я дізналася буквально на днях від тата, але виявляється, що в той час була одна фірма, яка видавала книжки про Гаррі Поттера як такий заохочувальний приз У подарунок до принтерів. Це звучить абсолютно божевільно, але так ці книжки опинилися у нас вдома, вочевидь, і так вони потрапили в мої руки. Що ще дивніше, я не всі з цих книжок читала в паперовому форматі, бо тато купив нам із сестрою такі електронні рідери, і саме з цим рідером я вирушила у влітку, здається, після кінця четвертого класу в село до родичів моєї бабусі. Мені запам'яталося, як я читала Гаррі Поттера і смертельні реліквії, сидячи в ліжку у такій старій сільській хаті, і просто сумувала, що я скоро буду прощатися з цією серією і з цими персонажами. І ще мені запам'яталося, що там були такі маленькі картиночки над назвою розділів. <laughs> Дуже рандомно. Хоча здається, що ностальгію зазвичай викликає щось дуже давнє, у мене це також стосується серії «Щоденники вбивцебота» Марти Веллс, яку я читала буквально пару місяців тому. Точніше, я слухала аудіоверсії цих книжок, бо я якраз була в дорозі до Києва в лютому, і мені хотілося якось зайняти свій час. Насправді важко сказати, наскільки це було правильним рішенням, бо я періодично засинала просто від руху автобуса і пропускала шматочки книги. І так смішно було прокидатися з аудіокнигою у вухах і розуміти, що ти нічого не розумієш, бо ти проспав якісь пояснення і знайомства з персонажами. Це точно унікальний досвід. У мене ще такого ніколи не було, але тим не менш я іноді просто перелистувала, поверталася назад, щоб зібрати пазл докупи, і врешті мені дуже сподобалась ця серія. У мене досі змивається в голові, що в якій частині відбулося і в якому порядку, але то таке. Я планую знову їхати в Київ наприкінці травня і, можливо, я якраз зможу дослухати наступні частини. Якщо ми вже заговорили про книжки, які я читала в дорозі, то із The Switch Beth O'Leary та сама історія. Тут уже не так цікаво, бо мені просто запам'яталося, що я їхала в поїзді, коли її читала, мабуть, до своєї сестри, і просто почувалася крутою, бо всі люди дивляться на мене і бачать, що я читаю. <laughs> Бо зазвичай я ж читаю з телефона, і це не так помітно. <laughs> Ставте лайк, якщо ви теж замислитесь про те, як вас бачать збоку люди в поїзді. Але сама книжка, до речі, дуже прикольна, і мені здається, я майже ніколи про неї не говорила. Це такий нестандартний ромком, бо тут замість однієї романтичної лінії висвітлюються дві літньої жінки та її онуки, які помінялися місцями і переїхали в оселі одна одної, щоб змінити ритм і нібито отримати другий шанс на життя мрії. Мені дуже сподобалося спостерігати за обома цими жінками і як вони спілкувалися з друзями одна одної та просто звикали до нових обставин. І взагалі книжка була дуже весела, але водночас просто дарувала надію і підтримку всім, хто сумнівається в своєму життєвому шляху, бо ніколи не пізно щось змінити.
Рекомендую. Про нестерпну легкість буття Мілана Кундери у мене дуже рандомний спогад, але, по-перше, цікаво, що я знайшла її у німецькій мережі книгарень, що дуже велика рідкість. Іноді тут у книгарнях є такі невеликі відділи із іншомовними книжками, крім англійських, тому що англійських і так дуже багато, але зазвичай я там бачила, мабуть, лише французькі, можливо, італійські книжки, російські точно бачила, а українські доволі рідко. І загалом мені здається, що продаються чомусь саме дитячі українські книжки. А тут знайшлася нестерпна легкість буття, і я якраз запланувала собі її прочитати і вирішила, що я маю купити паперову версію, бо я давно вже бачила всюди цю обкладинку, і вона мені дуже подобається. А по-друге, не знаю, навіщо комусь це знати, але я купила її в Гамбурзі, куди ми приїхали, бо моя сестра хотіла зробити татуювання, і вона знайшла українську тату-майстриню, яка на той момент працювала в гамбурзькому тату-салоні. І у мене просто такий спогад, що ми приїхали рано, зайшли в книгарню, я купила цю книжку, і потім просто пару годин сиділа і гортала її, доки чекала на Наталку в тату-салоні. Як бачите, не всі книжкові спогади дуже цікаві. Зате у мене є прикольні спогади про читання «Сяйва» Стівена Кінга. Я насправді доволі давно купила цю книжку і ніяк не могла зібратися з силами, щоб її почитати, тому що я знала, що мені буде доволі моторошно і некомфортно. Здається, я збиралася почитати її на Хеллоуін у дві тисячі двадцять другому році, але врешті взялася за неї в грудні, що виявилося ідеальним рішенням, тому що історія відбувається у дуже сніжну зиму, і це доповнило мені атмосферу. Але найсмішніше, що я коли читала її, я була одна вдома, і в ті дні був дуже сильний вітер, як в принципі завжди в Німеччині вітер і дощ цілу зиму. І я не знаю, як це працює, але цей вітер задував у мою витяжку, і у мене просто весь вечір торохтіло в кімнаті. От уявіть, темно, ви одні вдома, читаєте хорор, і у вас в квартирі починаються якісь дивні звуки, бо, звичайно ж, я не одразу зрозуміла, що то звуки з витяжки. Незабутній досвід, бо я дуже легко лякаюся, і це неодмінно підвищило моє серцебиття. Ще один рандомний факт: у моїй копії «Сяйва», яку я вже надіслала назад у Київ, тому не можу вам показати, але там є типографічна помилка, і просто посередині книжки приблизно вісімдесят сторінок пропущено, і замість них надруковані попередні вісімдесят. Мені через це довелося завантажити електронну версію і цей відрізок прочитати там. Ще одна серія, яку я дуже довго читала, тому що там були страшні моменти і я переживала за персонажів, це Diviners Ліби Брей, і найбільше мені запам'яталося, як я читала саме другу частину Lair of Dreams. Взагалі, це крутезна серія про підлітків із надздібностями, які розгадують таємниці на вулицях Нью-Йорка тисяча дев'ятсот двадцятих років.
І я вже з першої частини абсолютно закохалася в цю серію і прив'язалася до персонажів, тому мені дуже хотілося почитати далі. Але там десь, мабуть, ближче до кінця книжки, скоріш за все, був один такий настільки напружений момент, що я відклала книжку на декілька днів, чи, мабуть, на декілька тижнів, скоріш за все, тому що я подивилася, що я читала цю книжку цілий місяць, бо я просто не могла себе змусити прочитати наступний розділ, настільки я боялася, що щось погане станеться з певним одним персонажем. Насправді нічого такого не сталося, принаймні всі залишилися живі, але авторка точно вміє тримати напругу. І все це було в період, коли я відвідувала бабусю з дідусем, і я пам'ятаю, що коли я мала летіти назад, мені не було чим зайнятися в аеропорті, але навіть так я все одно не могла себе змусити взятися за цей наступний розділ. Мій спогад про дев'ятий дім Лі Бардуго також пов'язаний із подорожами. Оскільки я вже два роки живу в Німеччині, я встигла побувати тут у багатьох містах, але, чесно кажучи, більшість із них мені не дуже сподобались, тому що такі великі туристичні міста, як, наприклад, Кьольн, зазвичай дуже хаотичні і неохайні, і я просто некомфортно там почуваюся. Але у жовтні дві тисячі двадцять другого року ми з сестрою їздили на декілька днів у містечко Ваймар, де у неї проходив майстер-клас, бо моя сестра музикантка. Початок жовтня – це мій, мабуть, улюблений період року, тому що всі дерева стають яскравими, і через це Ваймар мені запам'ятався просто дуже затишним і милим містечком, де я також наробила дуже багато класних фото. І ще там теж було трохи вайбів темної академії, типу центр старого європейського міста, плюс університет, плюс палац, тому це все мечилося з естетикою дев'ятого дому. І хоча зазвичай у подорожах мені важко читати, ця книжка просто занадто геніальна, і вона, звичайно ж, затягнула мене, і я допізна читала в готельному номері. Я, мабуть, ніколи про це не згадувала, але у мене є guilty pleasure серія. <laughs> Так, я читала «Лисячу нору» Нори Сакавіч, і якщо ви не знаєте, про що ця божевільна серія, то я навіть не знаю, як вам це пояснити, тому що це поєднання вигаданого спорту із мафією, а також дуже прикольною знайденою родиною, але сильною овердраматизацією та можливими проблематичними моментами. Тут точно треба ознайомитися із trigger warnings, підкреслюю це десять разів, тут є дуже неприємні і жорстокі моменти, але, як не дивно, ці книжки все одно змогли витягти мене з депресії. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року я, якщо дуже м'яко сказати, перестала спілкуватися зі своєю багаторічною найкращою подругою зі школи, І це був такий несподіваний розрив, що я декілька днів не могла перестати про це думати. Мені дуже хотілося відволіктися, і я навіть намагалася перечитати «Шістку воронів» як такий comfort read, але врешті я надибала «Лисячу нору» і прочитала всі три книжки буквально за тиждень. Я, мабуть, тоді не робила нічого, окрім читання цілими днями, бо це ще й було у переддні Нового року і справ не залишалося, в принципі. І ця серія виконала своє завдання, тому що вона дуже швидко читається, тут переповнений сюжет, якісь неочікувані повороти, адреналін, просто якісь штуки, від яких очі на лоба лізуть. І ще й тут справді дуже прикольна знайдена родина і персонажі, яких можна шиперити, а мене ніщо краще з депресії не витягує. Майже у протиставлення цьому набагато глибша і серйозніша книжка, яка також підтримувала мене у важкий час, це «Доця» Тамари Горіхи Зерні. Я прочитала її незадовго до повномасштабки, бо ми з моєю подругою Дарою тоді почали свій такий власний маленький книжковий клуб і радили одна одній книжки на місяць. Доцю мені, власне, позичила вона і дозволила робити анотації на стікерах, і я була в захваті від цієї книжки. Це історія про жінку з Донецька, яка у дві тисячі тринадцятому році доєдналася до місцевого Євромайдану, а згодом почала волонтерити і допомагати військовим АТО разом зі своїми друзями. І саме ця книжка вперше показала мені справжнє обличчя наших сусідів зі Сходу. Але я не встигла повернути її Дарі, коли почалося вторгнення, і я просто забрала її з собою, коли ми виїжджали з Києва, тому що в моєму панічному стані мені здавалося, що якщо щось станеться з нашою квартирою і знищаться всі мої книжки, то хоча б чужу книжку треба забрати і повернути в цілісному стані. Насправді, потім, коли ми були в Ірпені і вже тут, в Німеччині, я часто гортала її і перечитувала якісь свої відмічені моменти, проводила паралелі, і іноді складалося таке враження, що тільки ця книжка може по-справжньому мене зрозуміти, тому вона слугувала мені якоюсь моральною підтримкою. Але щоб завершити на лайтовішій і веселішій ноті, я розкажу вам про свій досвід читання майстра демонічного культу Мо Сян Тоншу. Це китайський веб-роман, тобто фактично історія опублікована в інтернеті із поєднанням фентезі і данмею. І я читала його вже після перегляду дорами, яку по ньому зняли, бо я хотіла побачити найцікавіші моменти між головними героями без цензури і просто краще зрозуміти деякі сцени і worldbuilding. Читати мені сподобалось, хоча я робила це з сайту з аматорським перекладом на англійську, що було не дуже зручно. Але мені смішно згадувати, де я це читала, тому що це було літо під час ковіду, і через те, що не було можливості подорожувати чи з'їздити кудись на відпочинок, Я поїхала на дачу до наших родичів, яким потрібна була допомога у догляді за дітьми. Це, мабуть, були найлінивіші дні мого життя, бо я нічого не робила, крім того, щоб трошки гулятися на вулиці, по цьому дачному сектору і читати. Мені здається, що якби я почала цю книжку в інший момент, я б просто її не закінчила, тому що там більш ніж сто розділів, і щоб її дочитати, потрібно мати забагато вільного часу. Здається, це всі мої найяскравіші спогади і найцікавіші асоціації з книжками. Мені насправді дуже сподобалося як згадувати це все, тому що коли я починала згадувати щось одне маленьке, то виявилося потім, що у мене ще більше спогадів про цей період в моєму житті, чи про цей день, чи про цю подорож, на якій я читала книжку. І це був такий walk down memory lane. І просто я дуже раджу вам іноді позайматися чимось таким ностальгійним і приємним, і згадати якісь класні моменти зі свого життя. Якщо ви також пригадаєте якісь прикольні спогади, пов'язані з книжками, які ви читали, то обов'язково залишайте їх в коментарях. Мені буде весело почитати про ваше життя. І якщо вам сьогодні було цікаво, то не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А ми з вами зустрінемося на наступному тижні.